Ну давай.
Дорогі наші фіни, наші бойові побратими, наші друзі, Markus рідний, дай я тебе обніму. Дякуємо вам за допомогу. Ось бачите, це гільза, якою був уражений російський винищувач самольот. Але не єдиною зброєю ми можемо боротися. Ми дякуємо вам за те, що ви привозите нам такі корисні речі, як дуже класні і практичні турнікети. Це дуже важливо. Багато втрат іде із-за е, потері крові, втрати крові. І турнікети — це дуже важливо. Ми ці турнікети передамо е, бійцям, які воюють на нулю. І ці бійці ще для вас запишуть окрему подяку. Тепер далі. Ось така чудова штука, як промивка для очей. Особливо вона важлива в окопних боях, там, де є багато уражень піском та ґрунтом очей. Вони теж підуть, і це буде дуже здорово. Також хотів би окремо подякувати фірмі Таммет, Стерісол та нашим фінським друзям за отут медикаментів, всякої медичного приладдя більше, ніж на мільйон гривень. Це дуже велика допомога. Вона піде як на госпіталя для поранених, як на перевоз, на перевізку поранених. Також е, частина з цього храму піде, частина з цього, цього, цієї допомоги піде не бійцям на нуль. Е, хотів ще окремо виділити пана Markus. Я не знаю, чого він мене якось так полюбив. Він мені вже привіз другу машину. Перша машина вже працює, вона, я йому знімав відео. Ця машина також буде працювати для перемоги. Ми надіємося, що ми зможемо спільними зусиллями фінського та українського народу побороти цю рашистську нечисть, так? І ми тут даруємо також Markus і вам передаємо з любов'ю до України сердечко. Український волонтер Markus. Наш девіз «Воля або смерть».
Добро пожаловать в Україну! А також шеврон моєї бригади двадцять третя військова санітарна летючка. Навіть кікотик до мене прийшов. Дякуємо вам сердечно. Це, це допомога дуже важлива. Ми окремо ще тоді допишемо з бійцями, коли вони будуть це отримувати відео, і е, вам все прийшли. Величезна дяка.
І дякую вам за а, цю роботу. Це не, ви не воюєте тільки для України, це для а, нас всіх. І ми просто робимо те, що ми а, думаємо, що правильно є. І, ну, мабуть, а, обладнання варто щось, але а, ваша робота там не має ціна.
Але ось я ще хотів би доповнити, що без допомоги наших фінських друзів, інших друзів з Європи, Америки, ми би не вистояли. Це була просто гра в смерть. Величезна їм дяка за цю допомогу.